Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік Ренфе, так, і маємо на продаж ось таку квартиру. 105 тисяч євро за 136 метрів квадратних. У нас тут є 3 спальні та 2 санвузли. Ось так виглядає вітальня. Я б сказав, що квартира непогана, але потрібно буде перефарбувати стіни. У нас тут є вихід на невеликий ось такий балкон, так, з нашої вітальні. Маємо вхідну зону, ось так вона виглядає. Поруч ще одна спальня. Потрібно буде докупити тут меблі. Я б сказав, що якісь ліжка, там щось подібне. Що мені подобається, вони розташували тут в коридорі багато шаф, зробили хоч корисну зону. Так, і йдемо до кухні. Так у нас виглядає кухня. Що мені подобається, в принципі, вона непогана, але потрібно буде, звичайно, з часом це поміняти. Є робочі зони і поруч, дивіться, дуже багато місця, можна встановити ще більший стіл. Так. Поруч ми маємо туалет. Ось такий туалет. Також ми тут маємо невелике патіо. Зараз будемо все по порядку показувати. Квартира велика, дійсно. Ще одна спальня. Ось так вона виглядає, є якісь шафи, стіл. Ну, можливо, якщо щось подобається, ви можете залишити. І ось такий господарчий блок, патіо, можна сказати, в нас є як додатковий бонус до цієї квартири. Це другий поверх, наш український. Санвузол, є унітаз, біде, умивальник та ванна. Поруч маємо основну спальню. Велика спальня. Тут раніше було 4 спальні, але вони зробили одну велику. В принципі, непогано. Вікна тут виходять в нас на нашу кухню і ось таку невелику господарчу частину. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок ззовні.